Перший день весни, незважаючи на прохолоду на обличчях одеситів, посмішки, над містом знову визирнуло сонце. І найближчі дні погода в регіоні буде ясною, повідомляють синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
З початком весни погоду Одеської області і в цілому України буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується з північного заходу на територію нашого регіону. У зв'язку з цим другого березня по місту Одеса очікується малохмарна погода, без опадів, вітер північно-західний, помірний, температура вночі від одного морозу до одного тепла і вдень п'ять-сім тепла. По Одеській області також очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла і вдень п'ять-десять тепла. На автошляхах області видимість добра.
Ближче до вихідних на Одещині трохи потеплішає. Проте вночі ртутний стовпчик термометра все ще може опускатися нижче за позначку нуль, попереджають метеорологи.
третього-четвертого березня характер погоди суттєво не змінюється, очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі від двох градусів морозу до трьох тепла і вдень шість-одинадцять тепла.
У неділю можуть пройти невеликі дощі, проте загалом погода в регіоні на початку весни буде гарною, каже Юлія Султан.
четвертого-п'ятого березня у зв'язку з поглибленням улоговини циклону з північного заходу до півдня України очікується по Одеській області місцями невеликий дощ, температура вночі від двох градусів морозу до трьох тепла і вдень шість-одинадцять тепла. Таку погоду нам обіцяє початок березня.